З нами на зв'язок вийшов Сергій Куюн, директор ТОВ «Консалтингова група А-95». Вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
Вітаємо.
Пане Сергію, хотілося б почути вашу експертну думку про те, що чекає нас на ринку пального. Бачимо, що тривають жнива в Україні. Дуже багато якраз аграріїв переживали за те, щоб встигнути купити пальне, зокрема диспальне ще за старими цінами до підвищення курсу долара, але, ну, мабуть, на щастя, багато хто встиг. А що чекає нас далі, зокрема зараз і на осінь?
Ну, насправді відбулася революційна річ, і хотів би це якось підкреслити. Це те, що це наша перша велика перемога в цій війні. За останні 3 місяці, буквально за 3 місяці, нам вдалося повністю відбудувати і перелаштувати новий ринок нафтопродуктів. Як ми знаємо, ми з вами вже говорили про те, що ворог знищив 100% джерел постачання. Це, ну, по-перше, були перекриті постачання з Білорусі, з Росії, потім вдарили по Кременчуцькому нафтопереробному заводу, ну і заблоковані порти. Відповідно, всього за 3 місяці ринок знайшов і поставив в Україну, повністю задовольнив потреби у пальному через західний кордон, тобто з Європи. Знаєте, я от думав, я думаю, що будь-яка країна у Європі, ну, вона б не змогла цього зробити. Тобто ми зробили просто неймовірну річ, в яку ніхто не вірив, там було багато розмов, а чи є там то пальне і так далі. Зараз у нас профіцит, скрапленого газу, у нас профіцит диспального, і ми бачимо, що по бензинах ми виходимо на нормальний безперебійний режим. І, відповідно, у нас не те, що дефіцит, у нас зараз є дуже великі запаси пального і, відповідно, не стоїть взагалі питання забезпечення будь-яких верств споживачів.
Пане Сергію, а як на ціні це відіб'ється? Тобто, якщо є профіцит, то логічно мала би ціна знижуватись, чи є до цього підстави?
Передумов.
Да?
Ну, ми це спостерігаємо. Тобто ми бачимо, що, наприклад, за останній місяць ціни на скраплений газ впали більш ніж на 30%. Зараз основні події розгортаються на оптовому ринку. Ми бачимо, що кожного тижня оптові ціни падають на 3-4 гривні. Ми бачимо, що сповзають ціни на диспальне потихеньку у роздробі. На бензин навіть, хоча його не так багато, як там диспального газу, ми теж бачимо, що ціни потихеньку падають. Тому ринок працює. Це не могло відбутися швидко, тим більше, я нагадаю, ви там згадали про курс долару. Дійсно, це загальмувало це падіння, ми би бачили набагато більше темпи, але навіть Цей фактор, він був тимчасовий, він трошки зупинив цю динаміку, але зараз ми маємо дуже гарні новини за світового ринку, ціни на нафту падають. Вони зараз, от минулого тижня, вони впали до рівня лютого, тобто до довоєнного рівня, там 98-96 доларів за барель. І, відповідно, це дозволило трейдерам далі перейти до подальшого зниження ціни.
До речі, ви торкнулися так світових тенденцій. Була також інформація, здається, минулого тижня, що Саудівська Аравія там збільшила так видобуток в рази. Наскільки оце повпливало на ціну і чи може ця тенденція здешевшення нафти далі продовжуватись?
Насправді там не скільки справа у Саудівській Аравії або у видобутку, скільки я бачу, що більшість аналітиків там і коментаторів сьогодні кажуть про те, що це зменшення цін, воно викликано насамперед побоюваннями глобальної рецесії світової. Відповідно, прогнозується зменшення попиту на пальне і, відповідно, і ціни на енергоносії падають. Як воно насправді, важко сказати, але ж бачимо, що поки ситуація розвивається дуже в такому гарному руслі, і головне для нас це, по-перше, що ціна падає, це добре, а по-друге, це те, що цей зашморг потихеньку затягується на шиї Росії, оскільки для неї це дуже важливий показник. І от якщо світова ціна сьогодні 96, то російська нафта торгується з дисконтом майже 40 доларів за барель, тобто для них зараз ціна буде 56-58 доларів за барель. А це вже, і це ціна продажу, да? А цю ж нафту до порту, де вона продається, це її ж треба ще протранспортувати. Тобто, якщо відмотати до родовища цю ціну, то там взагалі буде вже, знаєте, дуже така ситуація погранична, тобто там доходи дуже різко мають впасти, і росіяни це відчують дуже гостро.
Пане Сергію, хотів ще вас запитати стосовно цієї ситуації. Ви сказали про те, що дійсно за кілька місяців війни ми змогли розірвати цей зашморг, який існував протягом попередніх багатьох десятиліть. Але чому, наприклад, на вашу думку, наприклад, протягом 8 попередніх років наша влада не намагалася позбутися ось цієї залежності від російського і білоруського дизпального? І от на теперішній час все-таки знайшлися можливості, знайшлися ринки для того, щоб там купувати.
Знаєте, це називається популізм. Популізм. Скільки ми разів про це говорили, особливо там останні роки, що треба диверсифікуватися, треба відмовлятися від цих енергоносіїв. Ой, це призведе до цілого подорожчання там на 1 гривню за літр. Ми зараз з війною маємо подорожчання в 2 рази пального. І не було б абсолютно ніякої трагедії в тій гривні або двох, як показує практика. Але ж, ну, така природа політиків. Подивіться на того ж Орбана. Подивіться там на решту політиків, там, наприклад, в Штатах, да, там Байден в кожній своїй промові каже, як там родини американські страждають від цін на нафтопродукти. Тобто ніхто не хоче непопулярних рішень, а вони потрібні. І відповідно, ну, за оту гривню ми фактично, це була ціна нашої залежності. І тільки зараз ми це розуміємо. Хоча насправді це б нас не вберегло. Да? Тобто подивіться, що Кременчуцький завод зруйновано, порти заблоковано, то скільки б ми не диверсифікували, тоді нічого, ну, в принципі, ми б нічого особливо не змінили сьогодні. Тобто і в цьому ще важливість того, що відбулося. Це дуже наша важлива перемога, що ми швидко, і уряд дуже оперативно приймав рішення, непопулярні вже на цей... Довго вони трималися, довго не хотіли йти на це, але державне регулювання, яке дало поштовх до цих постачань, які зараз профіцитні, це саме те, що був відкритий ринок. І будь-хто, у кого був хоч один бензовоз, поїхав і привіз пальне або собі, або на продаж. І в результаті ми бачимо, що зараз ціни і, ну, пальним залито, ну, майже все, що тільки можна. Да? Ми не говоримо про нафтобазу, оскільки розуміємо, да, що це лучани це знають про це добре, да, що наскільки небезпечно створювати такі запаси сьогодні, але заправні станції, якісь невеличкі сховища, у кожного там агропідприємства є якась своя там діжечка, там якийсь резервуарчик, невеличкий склад, це сьогодні все залито. І відповідно ми йдемо у сезон підвищеного споживання, пікового споживання. Да? Це у нас серпень, це у нас вересень і це у нас жовтень. Ми дуже добре підготувалися і найголовніше, що може бути все, що завгодно. Да? Це війна, і не можна казати, що все, ми перемогли, ми з пальним назавжди. Ну, сюрпризи можуть бути. Ми бачимо, що ця галузь нафтова, вона залишається мішенню і ціллю для наших ворогів. Але головне, що ті коридори, по яких тече це пальне, це такі невеличкі, їх багато таких струмочків. Да, там нема у нас однієї великої труби, як була раніше. Там Росія 35%, Білорусь 35%. Зараз це, знаєте, такі, цей ринок нагадує мурашник. Да? Тобто кожна мураха щось тягне на собі, якусь там травиночку, якусь там паличку тягнуть, і це все живе. І відповідно, ну, ракет на всі бензовози не вистачить. І оце дуже така тактика, яка, ну, Саме життя змусило її застосувати, і вона сьогодні працює.
Пане Сергію, то я так розумію, що те, здається, ми з вами в ефірі говорили раніше, десь, мабуть, місяців 3, ну я так вже не пригадаю, але ми говорили тоді, що дійсно не варто накопичувати так запаси нафти, там нафтопродуктів в якихось великих ємностях, а краще, от, щоб це було в різних, як то кажуть, в різних бензовозах, так, і навіть фермери десь там, якщо мають якісь ємності, то навіть по цих фермерах пороздавати оці нафтопродукти, і таким чином ми якби будемо мати і досталь нафтопродуктів, і війдемо нормально в жнива. Тобто я так розумію, що цю тактику і застосували, так?
Так, ринок був змушений це зробити. Іншого виходу немає.
І, пане Сергію, ще стосовно того, чи не збільшаться, наприклад, обсяги низькоякісного пального у зв'язку з тим, що збільшилася кількість імпортерів пального, що можна очікувати, чи не очікує нас, наприклад, на ринку пального бої без правил такі?
Ну, є такий ризик, і ми бачимо, що це пальне на ринку присутнє. Ситуація яка? Ситуація така, що ми бачимо, що працює декілька міні-НПЗ в Україні. Вони досить такі сьогодні, кажуть, там працюють на великих обертах. Але, як ми з вами, здається, теж говорили, у березні уряд дозволив використання пального нижчих екологічних класів, саме там Євро 3, Євро 4, тобто це саме якість, яку дають оці наші, так би мовити, внутрішні виробники у вигляді міні-НПЗ. Тобто сьогодні цей продукт, він є в легальному полі. Да, хоча я думаю, що якщо в машину, там, особливо дизельну, та й бензинову теж, там, яка по останній моделі, якихось там сучасні машини, там Євро 5 двигуни, Євро 6, то я думаю, що зустріч з Євро 3 може бути досить такою сумною. Але ну, виробники, а точніше продавці, вони мають зазначати, що це низький екологічний стандарт на стелах заправних станцій, мають документи на заправних станціях теж показувати відповідні. І тут, знаєте, можна сказати, що дійсно можуть бути нарікання на цю якість, але якщо це Євро 3 і просто це пальне не підходить до двигуна Євро 5 або Євро 6, ну, тут, як то кажуть, вибачте, да? Тому в чому ризик? Ризик в тому, що зараз ми розуміємо, що будуть поновлені податки на пальне.
Податки на пальне були теж відмінені, скасовані наприкінці березня, і це дуже допомогло споживачам десь 10 гривень на літрі зекономити. Але ж ми бачимо, що в країні ситуація з фінансами досить така складна, скажімо так, це не є секретом, тому податки на пальне вони будуть поновлені. Дехто вважає, що це вже від серпня відбудеться, і в принципі треба зазначити, що сьогодні непоганий для цього період. Чому? Тому що ціна світова падає, і якщо це відповідно створює такий додатковий такий простір для того, щоб, наприклад, ввести податок, і тим самим ціни не зростуть, і такий буде плавний, такий гарний перехід без якихось шоків для споживача. Тобто оце зниження ціни, його просто компенсувати податком. Тому я думаю, що податки будуть поновлені, це треба зрозуміти. Але ж знову-таки, що ми бачимо? Ми бачимо, що конкуренція на ринку дуже загострюється, пального дуже багато, заправні станції всі працюють. Але ж попит все одно впав на 30-40% в залежності від марки пального. Відповідно, попередня кількість 100% заправних станцій будуть на них, і їх обсяг продажів впав на 30-40%. То, відповідно, боротьба буде вестись там, за кожен літр. Я думаю, що це буде дуже жорстко, і, як ми знаємо, в Україні, на жаль, боротьба ця, вона часто йде без правил. Без правил – це без сплати податків. Зараз податків немає і, відповідно, конкуренція більш-менш чесна, тому що компанії конкурують своїм прибутком. Але коли з'являється податок дуже великий, по-перше, є дуже великий досвід у багатьох мереж. По-друге, оця конкуренція, вона буде виштовхувати і буде змушувати деяких там ділків йти знову на тіньові схеми, щоб не платити той акциз і перетворювати його фактично на свій прибуток або на свою цінову конкурентну перевагу. І от тут уряду, на мій погляд, треба дуже серйозно змоделювати цю ситуацію, подивитися, як мінімізувати можливості для ухилення від сплати податків, і відповідно, щоб ми не отримали, по-перше, тобто в ціну ці податки будуть закладатися, але до державного бюджету йти не будуть. От тут я бачу дуже високий ризик, дуже високі стимули для тіньової економіки, і відповідно над цим треба думати, і як це правильно потім адмініструвати.
Дякуємо, пане Сергію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Отже, нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами на зв'язку був Сергій Куюн, директор ТОВ «Консалтингова група А-95».
Дякуємо за ваші коментарі. На все добре.
Дякую вам.